До нас в редакцію зателефонували мешканці будинку по вулиці Дзержинського, 56. Вони скаржились, що одна з мешканок будинку вже кілька днів спить на лаві біля під'їзду. Бабуся спить міцно, на лаві постелена постіль і, здається, нічого негативного в цьому немає. Ну, вирішила бабця подрімати на свіжому повітрі, та сусіди так не вважають. Вибачте, будь ласка, ми з телебачення Коростенського от хотіла запитати, у вас там бабуля спить під під'їздом. Це давно вона спить?
О, вона там живе.
Тільки не це. Ну і ми не будемо знімати, ви просто скажіть, розкажіть.
Вона хвора, ви на її не звертайте уваги.
Вона хвора людина. Вона хвора людина.
Да
Ну, вона не заважає взагалі вам?
вона нам дуже заважає, але ніхто нічого не може.
Вона в туалет ходить під окно нам.
Під окна в туалет ходить і все. Вона нам дуже заважає всім, всій під'їзд на неї. Але ми зверталися і до участкового, але ніхто не звертає уваги.
Тобто ви просто, ну, скажімо, от до участкового зверталися, куди ще?
Ну, сусіди тут ходили.
Більш нікуди. Сусіди ходили там з другого етажа, отак от прямо двері, там вони ходили, але що їм відповіли, я не знаю.
А куди ходили? Це на другому поверсі, так? Да?
На другому поверсі отак от.
А вона взагалі живе тут?
Ось.
Це її квартира.
Щоб ви знали, як тяжело з нею. Вона заважає всьому, не тільки нам, вона як починає істерично кричати
Ясно, ну.
Кричить, істерики.
до того дому, в 12 часов ночі може кричати, але ми нічого не можемо зробити, ми перехрестилися і пішли.
Ну що робити?
А що робить? Сьогодні кричала, я їсти хочу, я їсти хочу, але я якраз прийшла з базара, хтось їй винес тут. Я не знаю хто, але хтось винес їй щось їсти.
Її підкармлюють всі, ну вона поїсть, а потім під окно сяде.
Ну вона. І потім починає всіх проклинати.
Вибачте, будь ласка, ми з Коростенського телебачення. Не ви телефонували, що у вас бабуся тут спить під...
Я телефоновала, но знаю, что бабуся спит. <laughs> Милиться.
Да. Ну, спить, вона вам заважає, не заважає?
Конечно, она кричит, она приходит, бывает, понимаете, это, боже, вы меня хоть не снимаете?
Ні, ну вас не видно в любом случае.
Не? Да. Она может 2 часа прийти скорую, но вызываем ей скорую, понимаете, как проснулся, то уже все. Она может кричать, что там я голодная, ну и тогда она дуже лает такими словами, так кляне всех, понимаете, страшенно просто.
А ви не знаєте, кудись зверталися от сусіди ваші до когось?
Вот соседка под нами, ой, как же фамилия, Диана, она вот в милиции работает по, ой, как же ее фамилия, той Дианочки. Ну, она в милиции работает.
Ну, то есть в міліцію обращались.
Да, она ходила, обращалась и к участковому там, они говорят, она не опасна. В прошлом она так дуже сильно била детей. Понимаете, прям все она говорит, что вроде бы дети ей там спички в этот
В замок.
замок, да, вставляет. Ну, не знаю, мы не видим. То водой, говорят, обливает. Вообще, а сейчас она вообще, она может Там пойти и,
Угу.
понимаете, вот я не знаю.
Ну, а спрашивали ее, что она домой не идет?
У нее сын в малосемейке. Она говорит, мне тут хорошо дышать.
Угу.
Вот. Она часто кого-то вот ганделика бывает, и это самое. Там, ну, мужчины пьют, и, соответственно, ее пригощают.
Угу.
Вот она на третий день уже лежит, если не четвертый. Мне кажется, она никуда не уходила, бы меня не было.
Угу. Понятно. Пробуємо розпитати саму бабцю, чому вона вже кілька днів не йде у власну квартиру, а живе на лаві немов безхатченка. Бабця охоче відповідає. Чого ви тут на вулиці спите, скажіть?
Так, дочечка, лягла на вулиці. Ой, ой,
Чого ви додому не йдете спать? Чи у вас немає хати?
ой. Є, доча.
Ну, а чого ж ви тут спите?
Ой. Так, дочечка, лягла десь сплю.
І ви що, постійно тут спите?
Ні, сьогодні ночі перша ніч.
А чого? Що вам дома погано?
Я нема нічого не їсти, нічого, доця.
А хіба на вулиці є що їсти?
Хоча люди йдуть, за щось дадуть.
Угу. А може ви хочете, може вам допомогти там в будинок престарілих, там годують, там все.
Я ще не хочу той дом престарілих. А квартиру кому?
Ну, а як же ж ви? Ну, а як же ж ви будете жити так?
А квартиру кому?
Ну, я не знаю. У вас що, нікого немає?
Немає нікого. Ні роду, ні плоду.
Ну, а що ж робити? Ви що, тут так і будете жити весь час?
Та.
Що там не кажіть, а не лишень до певних незручностей, а й до моральних тортур призводить присутність нещасної голодної жінки на вулиці. І це при наявності житла і пенсії. Швидше за все, жінка з тієї чи іншої причини не може дати собі ради. Як чули, звернення до міліції швидкої не дали відчутних результатів, точніше, жодних. Як діяти людині у такій чи подібних ситуаціях, невідомо. На форумах з приводу такої ж чи подібної проблеми думки розділилися. Проте більшість вважає, що держава в таких випадках безсила. З найбільш законних варіантів – телефонувати 102, складати акти і намагатися виселити через суд.
Або ж викликати швидку, санітарів, та це діє лише в стадії загострення, коли є явні прояви неадекватності. Виявляється, наша бабця – легкий випадок. Часто люди барикадуються в квартирі і ні міліції, ні лікарям не відчиняють. Хто ж ломатиме двері? Найважче з одинокими, адже повинна бути заява на лікування чи від родичів, чи, як не дивно, від самої хворої людини. Решта порад знаходиться поза межами закону і моралі, і ми їх озвучувати не будемо. Такі випадки, напевно, не поодинокі ні в нашому місті, ні в Україні взагалі. Питання одне – як примусити усіх дотримуватись правил співіснування?